Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. В цьому відео буду розповідати за героя місяця на червень, яким він буде і все інше по цьому героєві. Також нагадаю, дисклеймер – це попередня інформація, тож по героєві можуть бути зміни. Можуть незначні, а можуть і більше щось змінити. Тож точна інфа по героєві буде вже після його релізу. Ну і скажу за Мей, як її змінили після виходу. Тут якраз той випадок, що герой зазнав от мінімальних змін на релізі. Це на 2 одиниці атаки та захисту прибавилося і на 7 життя. І зв'язок стихії на беті був 3 ходи тривалість, а при релізі 4 ходи. Тож зовсім невеликі зміни і, що добре, що в позитивний бік. Ну і десь так само з червневим гемом може бути, але побачимо. Звати його буде Акіліус або Акілій, як кому зручніше, обидва варіанти імені можна так адаптувати українською. Він належить до стихії темряви, я приблизно накинула, як він виглядатиме, і навіть з вигляду можна зразу сказати, що саме до темряви герой має відношення, чортик з рогами, якщо в двох словах. Стати героя – це 1145 атаки, 1073 захисту і 1804 життя. Характеристики, як в сучасних гем, щоправда, життя трішки малувато в героя, але це, мабуть, через швидкий набір. Хоча, якщо взяти до уваги цьогорічного Зеда, швидкого, в нього 1648 життя, то в Акіліуса вже явне покращення. Герой за класом має бути розбійником і альфа-злам на спеціальне збільшення. Це перші 6 ходів на плюс 30% збільшення шкоди від спеціального вміння. Тобто герой наноситиме більше шкоди своєю ультою на початку. Далі, це вперше таке сталося з героєм місяця, Акіліусу дали 3 пасивки. Я сподіваюся, котрусь з них не заберуть після релізу, але поки що їх є 3. Отож, перша пасивка – це в героя є стійкість до скорочення мани, а за кожне потенційне скорочення він отримає 450 овер ХП і 5% мани. Це якраз деякі герої з випробування Беовульфа отримали апгрейд пасивки з просто скороченням на цю, зі збільшенням ХП і маною. Тож це такий собі апгрейд. І це та сама пасивка і в нашого героя, тобто фактично сама нова і корисна. Адже що тут казати, якщо буде спроба скорочення, то герой захиляється і отримає ману. Тож клас, хороша пасивка. Далі друга пасивка – це герой отримає стійкість до негативних ефектів та шкоди від прислужників.
Тобто ніякий прислужник не вдарить його, не навішає кровотечу, присипання і так далі. Ця пасивка працює лише для героя, тобто це не так, як в героїв китайського Нового року, що вся команда захищена. Тут лише герой. Ну і така пасивка є в нових астральних гномів, тож якщо хто має цих героїв чи стикалися, то це те саме. Тож вже друга нова пасивка в героя. І третя пасивка – це Акіліус отримує 100 хп, коли знищений його прислужник. Так як герой своїм вмінням не ставить прислужника, а лише краде в противника, то ця пасивка працюватиме, коли він вкрав його, а потім противник знищив. От аж настільки схемка працюватиме. Але й таке буває, якщо ціленаправлено брати героя проти прислужників, то він вкраде і так далі. Схема зрозуміла, як це все спрацює. Далі вміння героя, я вже згадувала, що він швидкий за набором мани, що добре, і найперше, що робить, це викрадає прислужників з цілі. Дуже хотілося б, щоб з цілей, але лише з одного противника. Далі наносить 490% шкоди цілі, тобто в нього лише шот по шкоді, що виглядає не надто привабливо в теперішніх реаліях гри. До прикладу, Гогот, астральний гном, який щойно вийшов, Фіол, вищі стати, так добре вищі, теж швидкий і 400% шкоди цілі і ближнім. То хто буде ефективнішим в цьому випадку? Ну, але це ГМ, тож, мабуть, і порівнювати не варто. І дає цілі та ближнім ворогам мінус 54% до осліплення на 4 ходи. Це хороша річ, є шанс, що противник промахнеться. Але якщо вдасться це навішати, бо знову ж мульт, скло, резісти, скидання негативних ефектів і так далі. Всього є багато. Зв'язок стихії – це плюс 30% захисту від спеціального вміння противника. Тож, що виходить в загальному по героєві? Пасивки дали нові для героя, що тішить, ну і вони є ефективними. І допоможуть героєві, та й вперше для ГМа є три пасивки. А от вміння ніби й добре, але от не вистачає чогось. Красти з однієї цілі прислужників якось трохи мало цього, а з іншими що робити? Маю на увазі прислужниками. Хоча зараз більше ера мега-міньйонів, але все одно є герої з прислужниками, проти яких треба протидіяти. Мунбел чи Хульда в костюмі, до прикладу. Якщо щось трохи піде не так, то вони добре бустануть команду. Тож протидії треба, але тільки одну ціль – це мало, як на мене, навіть якщо швидкий набір. Якби це була крадіжка з всіх і розкидка на союзників, то було б цікавіше. Або якась протидія від мега, чи крадіжка мега-прислужника. Ну, але вигадувати можна багато, що герой міг би робити. Але маємо те, що маємо, і в героя саме таке вміння.
Де ж героя можна використовувати? Як на мене, на захист він не надто підійде, ефективніше брати націлено проти команди з прислужниками, щоб максимально використати його вміння. Команду атаки логічно брати в тій же ситуації, бо ще й не просто знищить міньйонів, а вкраде собі і відповідно використає вже на свою користь. Якщо ж просто, то Акіліус як швидкий шотер може зіграти. І коли, до прикладу, в наявності не вистачає фіола, то він може пригодитися. Ну або наявні герої вже застаріли, і таке буває, і дуже часто буває. Гра в нас швидко розвивається, і контраст статів зробив багатьох героїв неграбельними. До речі, якраз такий невеликий приклад зроблю. У 22-му році виходив теж шотер, ГМ Арфаніас, і ще й так співпало, він швидкий і фіол, як і Акіліус. Характеристики ви самі можете бачити. Тож гра не стоїть на місці. Ну і з позитивного в Акіліуса осліплення ще є, так, воно не завжди навішається противнику, але знову ж дивлячись проти кого, проти якого противника. Тож тут залежно в кого яка ситуація і який рівень гри. А і ще ж нові пасивки в героя є, які непогані і не дадуть скоротити ману, що важливо, ще й хіл за це буде, а також міньйон противника не нашкодить героєві. Тож такі новини по ГМ, таким буде Акіліус. Мені щось він не зайшов по вмінню, чогось бракує. Як я і говорила раніше, мало просто шот і красти прислужників з одного противника. Не знаю, так мені здається. Тим паче, якщо грати проти команди, де 3-4 герої з мега-прислужниками, то не знаю, чи Акіліус справиться. Пишіть, як вам герой і чи підійшов би в команду. А на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте підписатися на канал, щоб бути в курсі різних новинок та подій, що відбуваються в грі. Також можете поставити вподобайку і написати будь-який коментар. Буду дуже вдячна за вашу підтримку та активність. А на цьому у мене все. Обов'язково бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі в нових відео.